Ми починали один з цікавих проєктів разом з Сергієм Бачинським, і ми в Збаражі проводили кілька таких телевізійних зйомок. Це
Звичайно, пам'ятаю, в зимовому саду, це було дуже, дуже красиво.
Ну, а що це за проєкт і як він далі набув свого розвитку?
От бачите, ми тоді, це був якраз десь 95-й рік, і ці просто такі різдвяні новорічні зустрічі потім переросли у фестиваль «Зустрічі друзів». І тато став постійним ведучим цього фестивалю. Він працював як і режисер в такому тандемі з Сергієм Бачинським. І потім, спілкуючись вже протягом багатьох років, да, звичайно, з'являються якісь нові ідеї, і вони разом ще продовжили такі, розпочали і продовжили цей проект не тільки в Тернополі, а по всій Україні. Це фестиваль «На хвилях ностальгії», куди приїжджали гурти відомі за часів от юності, власне, тата, ті гурти, які він любив і знав, знаєте, про них все. І люди його віку, ну, мали можливість поспілкуватися з зірками своєї молодості, знаєте, і поринути, власне, у ті ностальгічні спогади юності.
Ірина, <clears throat> пригадуєте останню роботу свого батька? Десь в режисерській, по режисерській
Ви знаєте, так сталося, да, що він був вже в дуже важкому стані, коли готували ювілей університету, Житомирського державного університету, і практично з лікарняного ліжка він керував усім процесом. Він по телефону давав різні вказівки, він готував сценарій, проректор сидів прямо в палаті. Було дуже важко, він започаткували колись, ну, в принципі, він був один із засновників цього фестивалю. Називається він у нас «Листопад Фест», студентський фестиваль. І так само він навіть, ну, дуже сподівався, що він сам вийде в якості співведучого на сцену. Але в цей день сталося так, що якраз на День студента йому робили дві операції і просто рятували його від життя, від смерті, господи.